Програма, насправді, якщо одним реченням сказати, зводиться до того, що наш офіцерський корпус самого Азову ми намагаємося перевести на стандарти НАТО. Про це дуже багато говорили протягом останніх років в Україні, ніхто насправді нічого по цій лінії не робив. Стандарти НАТО мають дуже чітке визначення. Вони визначені в конкретних договорах між країнами-членами НАТО, і кожен з цих договорів починається з акронимом STAGNAG, тобто стандартні договори, Standard Agreements. <clears throat> Там визначено все, починаючи від того, як має працювати і виглядати штаб, які офіцери мають працювати в штабі, хто відповідає за які функції, кінчаючи з елементарними рухами тактичного порядку, тактичними маневрами, в тому числі тактичні знаки, які використовуються на операційних картах і таке подібне. Курс, як правило, в Сполучених Штатах Америки триває 11,5 місяців, один рік. Ми цей курс стиснули в двохмісячну програму. Пілотна ця частина починається якраз сьогодні. І ми маємо намір, власне, створити це як постійно діючу програму. Це все фінансується за рахунок добровольчих внесків наших тих людей, які нас підтримують. Сама програма вже готувалася 4 місяці. Самі можете переконатися, коли зайдете в зал, що на дуже високому технологічному рівні це все відбувається. Перед кожним курсантом є один комп'ютер, ноутбук. Відбувається презентація на екрані. Крім того, є вже всі елементи майбутнього штабу, в тому числі 4 великі плазми, великий принтер, який може видруковувати операційні карти. Є також окрема програма, яку ми зараз готуємо відповідно до, знову ж таки, тих же самих стандартів НАТО, де можемо використовувати тактичні знаки натівські для того, щоб вже планувати свої операції. Є велика різниця між тактичними знаками радянських військ і натівськими стандартами. Тобто, якщо ми дійсно мали би проводити стандартизацію військових сил України до стандартів НАТО, то щонайменше мали би вже це зробити, тобто перевести Збройні сили України на нову систему тактичних знаків.
Ну, создание этих программ принадлежит тем людям, которые находятся в этом полку, которые хотят защищать свою страну и которые хотят учиться и развиваться во благо своей страны. Это полка «Азов» и всем абсолютно, кто Хочет помочь и делать дело. Она основана на программе, где проходится в основном офицерский состав, это штабной состав офицеров. Там есть несколько направлений, которые обучаем по кадрам, по разведке, по оперативному, тыловому и по связи. Обучаться будут по программе тактического операционного центра, как оно ведется, как вести правильно бой, как правильно планировать и так далее. Все инструктора были задействованы в том, что сперва мы попросили наших друзей, которые находятся по всему миру, найти самых лучших, которые могут нам дать то знание и образование для офицерской школы, и, во-вторых, те желающие, кто помогут в этом деле. Очень многие откликнулись неожиданно, и нам пришлось реально провести конкурс, проверить их возможности, образование, бэкграунд, так говорят. И оттуда уже были выбраны те инструктора, которые сегодня задействованы с разных частей мира в этой школе.
Впечатление, то есть, довольно-таки сильное, потому что, то есть, очень хорошая команда подобрана инструкторов, как бы учителей. Сам план занятий очень насыщенный, интересный. То есть это жизненно важная необходимость для нашего полка, для развития офицерского корпуса, чтобы в будущем создать уже современную бригаду. И чтобы мы пойти по сценарию наших, допустим, грузинских коллег, когда для начала в стране была модернизирована одна-две бригады до натовского уровня, и позже под этот стандарт подстраивалась вся армия. То есть у полка «Азов» сейчас такая вот миссия стать как бы лидирующим звеном в модернизации вооруженных сил Украины. После этого обучения можно будет строить действительно систему полка, исходя из опыта и практик наших западных коллег. То есть это скажется очень быстро на всех уровнях, уровнях боевой подготовки, уровнях разработки и проведения всех операций. Если инструктора видели общую ситуацию вооруженных сил Украины, то впечатления у них очень были высокие об Азове. Но в целом нам еще очень много предстоит что сделать и очень много куда стремиться.
Чесно, я дуже задоволений тим, що нас навчають там саме такі спеціалісти. Інформація дуже важлива на даний момент. В Україні такого рівня знань, інформації по військовій тематиці, по всім військовим справам на даний час немає. І те, що нам дають, це унікальна можливість навчитись тому, що люди проходять за десятки років.
Знаєте, як навіть казав один із комуністичних ідеологів, учення світ, а не учення тьма. Тобто не будеш учитися, будеш тупіть і в итоге програєш все.
Ми дуже довго її чекали. Нарешті ми отримаємо системні знання по натівській системі, які дадуть змогу правильно командувати та контролювати наші сили. Я думаю, той досвід, який наберуть наші інструктора, дозволить їм поставити на рейки цей процес і вже втілювати цей досвід і в інших підрозділах.
Начально программа рассчитана на достаточно серьезный уровень. Класс подготовленный, оборудованный новыми компьютерами, с программами. Значит, планы, схемы, все, наглядная агитация соответствует этой программе. Мы работаем не только с тем, что у нас находится на столах, но и также мы видим ту информацию, которую нам дает лектор. Все достаточно понятно, на доступном уровне. Если даже кому-то что-то непонятно, человек задает вопрос, и лектор полностью отвечает на все вопросы. В ходе лекции возникают беседы, дискуссии. Это все настраивает на позитивный лад. Раньше тому, что здесь преподают, учили в течение 5 лет. Ну, вот, ну, в большей деталировке, в других классах, при других условиях. А здесь дается все сжато, только нужное. И еще нужно учитывать тот фактор, что здесь не заставляют учить, здесь собраны именно те люди, которые хотят получить эти знания, и они даже знают, каким образом для себя, с какой целью для себя и для своих подразделений, для своих служб они будут это использовать. Эффективность однозначно больше, вот, и за меньший промежуток времени можно получить больше знаний и знания лучшего качества, чем давалось при раньших системах.
Ну, я думаю, що як комунікація буде, то вже ми стаємо вже з рівня такого, ми стаємо на рівень вище.